Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, миру добра. Так, що у нас нова подія, ту, що нам розробники недавно анонсували, да, починається. Ну, це вона починається на азійському сервері, тут трішки раніше, на Європі на основі буде або в чотирнадцять, або в п'ятнадцять. Скоріше за все, в п'ятнадцять, тому не панікуємо. І давайте її бистренько роздивимося, що у нас є. У нас у ній є, вибачаю за звук, на праці ро- роблю відео, тільки вийшло, да? У нас є цепочка. Ця цепочка є й безкоштовна, і цепочка, яка за грошенята, яка за донат. Із безкоштовної, що ми можемо отримати? Ми можемо отримати цього красавчика Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, це колекційка СТшка. Вона у мене є. І це у нас п'ятдесят дев'ятий. Ну, якщо будете робити завдання, все у вас вийде, заберете спокійно. А за донат у нас на сорок четвертому рівні є СТРВ вісімдесят один, ну він в мене є. Це також дополнительна голда, куплять чи ні вам. Вирішуйте самі, в мене є, я не буду. Ну, а також різні бустери, шмустери. Отака от невеличка подія є. Ну, в общем, дивіться самі, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Підписуйтесь на канал. Попереду буде багато відкриттів. Бачите, на твінку тринадцять к на основі більше сотні вже голди сто тисяч. Так що тільки щось будуть рулетки, сразу будемо крутити. Всім мир добра, всім удачі, всім па-па.